Вітаю, шановні колеги. Остеоартрит, без нього нікуди. Це наш такий великий пул пацієнтів у ревматолога. І основна скарга – це біль. Але я сьогодні хочу розібрати, що це задача з багатьма невідомими. І дійсно хронічний м'язево-скелетний біль є найбільш поширеним у дорослих, ніж інші захворювання. І орієнтовні витрати на хронічний м'язевий скелетний біль, вони найбільше, аніж в порівнянні з серцево-судинними захворюваннями, онкологією та цукровим діабетом. Журнал JAMA рік тому випустив велику роботу з приводу тягаря хронічного болю у дорослих і наголосили на тому, що пацієнти, які в 2019 році не мали болю, вони будуть мати в 2020 році і випадки нового хронічного болю складають 52 на 1000 років. Тобто це великий показник. Рівень постійного хронічного болю та сильного болю також має дуже великі показники. І ті пацієнти, які мали в 2019 році біль, 61% з них, тобто більшість, будуть мати його і в 2020 році. Частота хронічного болю була вища, аніж в порівнянні з частотою виникнення цукрового діабету. Частота хронічного болю 52 випадки на тисячу пацієнта років, цукрового діабету 7, депресія 15, артеріальна гіпертензія 45. Тобто хронічний біль має великий тягар серед дорослого населення, необхідність раннього лікування болю, перш ніж він стане хронічним. І, відповідно, найчастіше у пацієнтів, коли ми говоримо про біль, це біль інтенсивний. Для мене, як для ревматолога, коли приходить пацієнт з болем, дуже важливо віддиференціювати, чи це біль запальний, чи механічний. Вони абсолютно різні. Запальний біль гірше вранці, механічний ввечері. Запальний зменшується при рухах, механічний збільшується при рухах. Запальний біль збільшується після відпочинку, механічний біль зменшується після відпочинку. Запальний біль має тривалу ранкову скутість, механічний має короткострокову ранкову скутість і стартову скутість. Пацієнти з запальним станом мають дифузний набряк суглоба, пацієнти з механічним болем мають певні набряки, але це переважно остеофіти. Якщо ми говоримо на кистях, це можуть бути вузлики Бушара, Гебердена. Пацієнти з механічним болем будуть мати переважно високоінтенсивну крепітацію і відсутність ознаки запалення суглобів. Серед хронічного болю найчастіша причина – це остеоартрит і хронічний біль в спині.
Тобто мій остеоартрит, ваш остеоартрит, наш остеоартрит має великий тягар. 130 мільйонів людей по всьому світі будуть мати остеоартрит к 2050 року. Дворічний ризик розвитку симптоматичного остеоартрита колінного суглоба складає 45%. Це найчастіша причина інвалідності у вікових пацієнтів. Остеоартрит колінного кульшового суглоба зустрічається найчастіше через сидячий спосіб життя, порушення функцій, функціонального обмеження. Ці пацієнти мають високий ризик коморбідності, ожиріння, цукрового діабету, високий ризик серцево-судинних захворювань, інсульту і смертності. І перший симптом у нашого пацієнта з остеоартритом – це біль, це причина консультації. Пацієнти можуть мати різну локалізацію, найчастіше остеоартрит колінного суглоба. Цей біль зменшує повсякденну активність пацієнта, ходу, прогулянки. Пацієнти можуть відчувати нестабільність і можуть мати загострення з набряком. Відповідно, цей суглобовий біль на початку епізодичний, на початку під час активності може становитися постійним і виникати у спокою. Пацієнти мають функціональне обмеження, на початку фізична активність, потім робота, а потім і повсякденна діяльність. І деформації суглобів є ознакою середньої або прогресуючої стадії захворювання. Біль при остеоартриті найчастіше все ж таки виникає у жінок, жінок середнього віку, жінок з супутніми коморбідними станами, ожиріння, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання. Але пацієнти, які мають біль, вони частіше мають депресивний настрій, вони частіше мають тривожність, вони частіше мають синдром хронічної втоми. Тому що у пацієнтів з остеоартритом хронізація болі відбувається дуже часто, тобто відбувається спочатку периферична сенситизація, активація нервів, а потім і центральна сенситизація, коли спинний та головний мозок можуть посилювати больові сигнали. І, на жаль, біль у пацієнтів з остеоартритом, в незалежності від того, чи є рентгенознаки, чи немає рентгенознак, можуть підвищувати ризики смертності. Безумовно, якщо ми маємо нашого пацієнта з болем, ми будемо його оцінювати, ми будемо робити тестування, оцінювати запальні маркери, ШОЕ, ЦРБ, будемо досліджувати суглоби, чи вони запалені, чи ні, будемо оцінювати коморбідні стани, оцінювати супутні захворювання, проводити неврологічне обстеження. І пацієнти, які мають біль при остеоартриті, тут пацієнти з остеоартритом колінного суглоба, ті, які мали біль, вони мали більшу втрату об'єму хряща порівняно з тими, у кого болю не було. Відповідно, біль в коліні протягом року передбачав прискорену втрату об'єму хряща та підвищений ризик інциденту та прогресування рентгенографічного остеоартриту.
Основними ключовими моментами менеджменту пацієнта з остеоартритом є нефармакологічне лікування. Це модифікація способу життя, це зменшення ваги, це фізична активність, це освіта пацієнта. Дуже важлива освіта пацієнтів, і я хочу подякувати шановним колегам, які роблять школи по остеоартриту, які навчають пацієнтів, як треба жити. Бо наше фармакологічне лікування, воно дуже обмежено. Препаратів, які є в рекомендаціях, які мають доказову базу, дуже мало, і без нефармакологічного втручання лікування пацієнта з остеоартритом неможливо. Серед фармакологічних методів лікування, в ревматології це завжди хворобомодифікуючі препарати. Для остеоартриту це препарати групи СІСАДО, повільно діючі препарати, модифікуючі перебіг захворювання. Ми їх називаємо ще хондропротектор. Нестероїдні протизапальні препарати, центральні знеболюючі, інгібітори зворотнього захоплення серотонину, тут препарат дулоксетин, безумовно, він у нас відмічений в рекомендаціях, може бути амітриптилін, протисудомні препарати, габапентин та прегабалін і ацетамінофен. Вже на цьому наголошувала, ще раз хочу, що лікувальна фізкультура для пацієнтів з остеоартритом – це ядро, це серце лікування. Величезна купа робот, які показують, що пацієнти з остеоартритом, які починають займатися лікувальною фізкультурою, в незалежності від рівня болю, в незалежності від вираженості остеоартрита, вони мають зменшення болю. І тут в цьому дослідженні пацієнти зменшували вживання нестероїдних протизапальних препаратів на 36% і мали покращення по болю. Ще одна робота, що ЛФК в порівнянні з плацебо значно зменшувала біль і значно поліпшувала функцію у пацієнтів. Якщо ми говоримо про лікування, фармакологічний менеджмент, в рекомендаціях СКО у нас відмічені оральні нестероїдні протизапальні, топічні нестероїдні протизапальні, препарати групи СІСАДО і внутрішньосуглобові глюкокортикоїди. Коли ми говоримо про патогенез, я хочу вам нагадати, що остеоартрит далекий від пасивного дегенеративного артриту, це запальний артрит, численні прозапальні катаболічні фактори виявляються в суглобах, уражених остеоартриту. І синовіїт, всупереч будь-якому уявленню, що остеоартрит – це просто дегенеративне захворювання хряща, може бути у пацієнтів з остеоартритом.
Коли ми говоримо про хворобомодифікуючу терапію, протизапальні препарати, а в даному випадку це препарат діацерін, він впливає на молекулярному рівні на остеоартрит, а саме на запалення. Він, впливаючи на хрящ та хондроцити, синовіальну оболонку, синовіоцити, зменшує концентрацію інтерлейкіна 1 бета, зменшує концентрацію матриксних металопротеїназ, впливаючи на остеобласти та остеокласти, зменшує концентрацію простагландинів. І, відповідно, діацерін, він, впливаючи на множинні запальні шляхи, блокуючи утворення інтерлейкіну 1, матриксних металопротеїназ, прозапальні медіатори, цитокіни, він профілактує прогресування остеоартриту, зменшує біль і запалення у наших пацієнтів з цим захворюванням. Активним метаболітом є реїн, і цей препарат, він зазначений в рекомендаціях ЕСКЕО по веденню пацієнтів з остеоартритом, маючи рекомендацію слабку, сильну рекомендацію має рецептурний кристалічний глюкозаміносульфат, патентований хондроїтиносульфат, слабку рекомендацію має діацерін і неомилювані сполуки авокадо і сої. Це тільки ті 4 препарати групи СІСАДО, які є в наших рекомендаціях. Серед препаратів діацерін у нас є препарат флексерін. Ще раз хочу підкреслити, що блокуючи основний такий прозапальний фактор інтерлейкін 1, він зменшує активацію моноцитів і макрофагів, профілактує запалення, зменшує індукцію проліферації фібробластів, зменшує активацію хондроцитів і активацію остеокластів. Відповідно, зменшується запалення, синовіїт, руйнування хряща і резорбцію кістки. І якщо нестероїдні протизапальні глюкокортикоїди, вони також впливають на запалення, але вони впливають на запалення вже на таких останніх кроках. А флексерін впливає на цитокіни, на перші кроки патогенетичні, які виникають у пацієнтів з остеоартритом. Як цей препарат опинився в рекомендаціях ЕСКЕО, він є в рекомендаціях EULAR, OARSI, тому що він має високий рівень доказовості, є метааналізи. Наприклад, це був опублікований в журналі JAMA, який об'єднав 2367 пацієнтів, і діацерін значно перевершував плацебо під час активної фази лікування. Також діацерін порівнювався з НПЗП, і він був однаковий по поліпшенню функції і зменшенню болі. Але це препарати, як я говорила, СІСДО повільної дії. Відповідно, коли ми ці препарати відміняємо, і всі після дослідження препарати були відмінені, саме діацеріїн, на відміну від НПЗП, продемонстрував ефект, що зберігався до 3 місяців після лікування. Оцінка переносимості не виявила відмінності між діацеріїном і НПЗП. Ще одна робота, де діацеріїн порівнювали з плацебо і з препаратами порівняння. Препаратами порівняння були нестероїдні протизапальні препарати. І, безумовно, в порівнянні з плацебо діацерін краще був на біль, на функцію, але в порівнянні з препаратом порівняння нестероїдним протизапальним вони працювали однаково, а на періоді відміни діацеріїн зберігав свій ефект по зменшенню болю і поліпшенню функції у пацієнтів. Дуже важливо, крім знеболюючого ефекту, крім поліпшення функції, це сповільнення прогресування захворювання. Тобто ми не можемо його зупинити, на жаль. Це оцінка структурно-модифікуючих ефектів діацеріну, дослідження еходіаг у пацієнтів з остеоартритом кульшових суглобів і рентгенографічне прогресування на тлі використання флікцеріну було набагато меншим, аніж в порівнянні з плацебо. Це оцінювали по рентгенографічному прогресуванню. Звуження суглобової щілини було значно нижчим при застосуванні діацеріном під час трьохрічного спостереження. Препарат добре переносився, найчастішим побічним ефектом були минучі зміни в роботі кишечника. Відповідно, у нас є препарат флікцерін, з діючою речовиною діацерін, який має більшу ефективність щодо зменшення болю при остеоартриті, ніж парацетамол, подібну ефективність в НПЗП, і тому цей препарат є в рекомендаціях ОРСІ по лікуванню остеоартрита. Кохранівська лабораторія – це бібліотека, це наш такий вагома доказова база, яка також не оминула діацерін, продемонструвала метааналізи, в яких було зазначено, що в зменшенні болю в порівнянні плацебо діацерін превалював для пацієнтів з остеоартритом. В прогресуванні захворювання також було на користь діацеріїну.
в порівнянні плацебо по зменшенню прогресування. І відмова ж через шлунково-кишкові побічні ефекти. Так, це часто такий у нас момент, що коли пацієнти починають приймати флікцерин, вони скаржаться на проноси. Але я хочу вас впевнити, що цей ефект минучий. Саме через те ми повільно збільшуємо дозування, даємо 50 мг, через 2-3 тижні 100 мг. І в мета-аналізах відмова через шлунково-кишкові ефекти не відрізнялися в групі лікування і в групі контролю. Відповідно, діацерин має високу ефективність з профілем безпеки, достатнім при лікуванні остеоартриту, має протизапальну, антиоксидантну та антиапоптозну дію, обмежує ризик є роботи по розвитку виразкового коліту, пошкодження статевих залоз, гіперкератозу шийки матки. Є роботи, що подагра та рак молочної залози можуть отримати користь від синергії між діацеріном та іншими препаратами для лікування. Відповідно, діацерін позиціонується в рекомендаціях СКО як препарат першої лінії, він має рекомендацію слабку, тобто серед методів лікування перших у нас є нестероїдні протизапальні місцеві хондропротектори, і в рекомендаціях СКО наполягається на тривалому хронічному прийомі, не курсовому, хронічному прийому препаратів групи СІСАДО. Оральні НПЗП, вони є також одним із основними препаратами в лікуванні болю. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що ми дивимося на ускладнення, такі як НПЗП, гастропатія, ентеропатія, тромбоемболічні ускладнення, артеріальна гіпертензія, НПЗП, нефропатія. Вони є рідкісними. Найчастіше це НПЗП асоційована диспепсія, яка виникає у пацієнтів достатньо часто, вона не обумовлена структурними змінами у наших пацієнтів, але коли ми говоримо про НПЗП, ми повинні використовувати їх слід використовувати протягом найкоротшого періоду часу, в найнижчому дозуванні. Ми повинні використовувати щонайменше 10 днів, можливо, протягом 3 тижнів. Ми можемо комбінувати з центральними анальгетиками протисудомні препарати, селективні інгібітори зворотнього захоплення серотонину. Для лікування остеоартрита ми не використовуємо глюкокортикоїди ПРОС. Ми можемо використовувати глюкокортикоїди внутрішньосуглобово, якщо у пацієнта є запальний процес. Для лікування болю, на жаль, чарівної таблетки не існує. У нас є фармакологічне лікування, яке достатньо обмежено. У нас є нефармакологічне лікування, і я хочу зазначити, що ця освіта пацієнта по додаванню нефармакологічних методів лікування дуже важлива. Це може бути акупунктура, це може бути масаж. Це пацієнт повинен працювати, повинні бути і аеробні навантаження, і анаеробні навантаження, гімнастика тайчі, йога. І третій важливий факт – це психотерапія. Пацієнти опираються, пацієнти пишуть скарги, що я замислилась, що в них є якісь проблеми з їх психічним станом, але когнитивна поведінкова терапія, вправи на медитацію, вони є дуже важливими для лікування пацієнтів з хронічним болем. І пацієнтам треба це доносити, і деякі пацієнти, ну, десь третина пацієнтів, все ж таки вони становляться прихильним, і вони дуже вдячні лікарю за таке наполягання в додаванні нефармакологічних методів лікування болю у наших пацієнтів з хронічним болем. Дякую вам, шановні колеги, за увагу.